Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні цікавий рецепт ткемалі. Для приготування ткемалі, ідеального соусу на зиму до м'яса, буду використовувати сливи два кілограми, перець гіркий два стручки, часник двісті грам, приправа карі одна пачка двадцять п'ять грам, столова ложка неповна без гірки солі, пів стакана цукру приблизно сто грам. Сливи і перець перемиваємо, перець е, очищаємо від насіння, сливи від кісточок. Все це перекручуємо на м'ясорубці. Часник очищаємо і також перекручуємо на м'ясорубці. До всієї цієї е, нашої ємності додаємо також приправу карі, пакетик, е, сіль і цукор. Все, перемішали і відправляємо на плиту. Варимо приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо у вас є розсіювач вогню, було б ідеально, підкладіть під каструлю. Якщо немає, тоді, друзі, потрібно частіше набагато перемішувати, для того, щоб соус у нас цей ткемалі не пригорав. Все. Беремо баночки. Із всієї цієї пропорції виходить чотири півлітрові баночки. Ось така у нас виходить суміш, коли ми все перекрутили, перед тим, як відправляти на плиту. Баночки і кришки ми обов'язково стерилізуємо, закатали і е, перевертаємо, ставимо на кришку ці баночки, накриваємо е, якимось теплим е, полотенцем чи ще чимось до, до ранку, після чого відправляємо у погреб. Все, друзі, наш ткемалі готовий. Неймовірно смачний і неймовірно ідеальний варіант соусу на зиму до м'яса. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. До речі, під цим відео поділюся, е, здається, позаминулим е, відео, де я також робив такий соус.